Всім доброго дня! У нас чергова швидка війна, і я вибрав таку от мішень. І спробуємо, зараз подивимось, що у нас з цього буде. Да, друїдів, а ні, є друїд. М. Ну ладно, нічого страшного, я думаю. Погнали. Так. ем... Ну давай, поляна, не підведе. Ну, таке собі, звісно. Якщо чесно. Да. Поляна, прямо кажучи, не айс. Пробуємо. О. Можна таку троєчку сюди. Майже вмерла. Хм-хм-хм-хм. Ну ладно, зберемо тоді таку троєчку ще. Сюди. І зразу тебе грохнем. Да. І все. І погнали. Валим центр. Я щось завтикав вообще спочатку, як цей мої так швидко зарядилися. Потім вспомнив, що, блін, це ж швидка війна. Да. Ну, прикольно, перший тапок зайшов, непогано. Мені дуже подобається. Так, і. І да, наверно, вальну цю. Спробую принаймні. Ну, трошки не вийшло. А, але я думаю, це нічого страшного. Все одно. Я думаю, тут вивести буде неважко. Зараз ще кабан пропісочить, що там. двісті, триста вісімдесят сім. Так, треба срочно цього. А, в нього кам'яна кожа, поки є перед цей шнирьок цей. Ну ладно. Це таке діло. Так, я тим часом хочу грохнути скаді. Воно щось не особо хоче від'їжджати чомусь. Хм-хм-хм. Так, і тепер треба грохнути оцього.
Ну, ладно. Так, чи може грохнути Тахіра, бо він як гепне больно, то буде больно. Е, да, наверно, що так і зробимо. Ну, таке собі. Так і отак. Та ти здохнеш колись чи ні? О, здох. Добре. Все, і Тахір пішов до дупи. Все. Перший тапок зайшов, дуже добре. Так, значить, я попросив ще одну мішень. Попробую забрати зараз. І я думаю, що в мене це вийде все. Тільки я от думаю, не впевнений я на рахунок жовтих своїх, якщо чесно. О, може замість Джунмі взяти Льоньку? Хай ріже ману. Їм всім. М Да, я думаю, так буде раціонально. Доміція буде знімати цей. Да. Погнали. Ну, поляна не підведе. О, диви, ну нормально, що? Трошки є жовтеньких. Е, можна щось е, рухнути отут. А, і рухнути можна отут. Так. І погнали. Все, ти йдеш до дупи. Якщо чесно, дуже сильно переживаю за цей тапок. Бо це, ну, коротше, жорстко буде, якщо я зараз залью. А я можу.
Так, ну що, е, можна щось тут попробувати рухнути. Так. І поки в мене стоїть ця шляпа, то я можу зробити отак. <clears throat> Да, ну, непогано. Досить начебто. Так, е, квінту ми, напевно, зріжемо ману. Поки я цей. Блін, можна ж було цей нажати. Чи я протупив. Ну, ладно. Угу. Так, тоді зробимо ось так. І підтягнемо собі е, фіолетовенькі сюди. І жовтенькі ще трошки є. М-х-х-х-х. Так, ну ця звізда у нас заряджена, то я думаю, можна в неї щось скинути. Поки в нас є баф газельки, то будемо скидати по максимуму. Так. І що? І можна зробити щось типу такої завертульки. Е, так, у газелька воскресла дуже добре. Зразу хілимося. І, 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 і. І треба зарядити своїх цих. Доміцію. Так. Ну, да, досить непогано. Фух. Я ж кажу, я дуже сильно переживав за цей тапок. <clears throat> А ще так, як я попросив, типу, взяти цю мішень, то взагалі стрьомно було. Ну, що зробив? Добре. А тепер, друзі, в нас е, така от штучка є. Називається Острів Чудовиськ. І ми вже трошки відкрили карту. Тільки що щось ось отут треба буде. А, Дід Мороз піде туди. Добре. А я піду тоді далі. Десь сюди. Щось не бачив я титанів ні одного, а ось один є.
Так, е, нагороди. Ми на сто двадцять сьомому місці. І такі от нагороди. Ну, я думаю, впиратися особо нема чого. Тратити якусь розходку там теж не бачу смислу. Типу нагороди такі собі, звісно. Все, друзі. Е, решта війни буде згодом. І війна в нас продовжується. Всім доброго ранку, в нас війна продовжується. І я підписався добити за Олександром. Ну, він попросив, бо в нього лишилася одна сильна команда. Ось, а я, ну, коротше, пішли. Зараз саме головне не обісратися, бо мамка зараз як почне ресати цих всіх. М. Ну, тут таке собі, звісно, говно поляна. Да, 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 давай, давай, давай. Заряджай її. І на тому станеться. Так, так. Угу. Ну, добре, що. Саме головне мамку завалити, а то все таке. Наступна мішень буде такою. <clears throat> Да, піду на Сінана з Еленою. Тільки Меліндор я, мабуть, зніму костюм, щоб він не цей, щоб шляпа не крав в нього бафи. Погнали. Я думаю, буде нормально. Я думав іти з синіми, але. О, ну щось. Щось та й цей. Зараз щось можна придумати. Так. А що ми можемо придумати? Ну, можемо тако зразу комбятинку запустити. Ну, да. Таке собі, звісно. Так, і зразу валим центр. М, А далі. Далі попробуємо зібрати жовтих. Мінус центр — це вже добре. Так, далі взриваємо морду. І я думаю, чи вальнем Віку? Віку, наверно, вальнем. Да. Тепер Елену.
Ха. Так. Е... Будемо валити шляпу тоді. А що? Він хоч і не дуже такий противний персонаж, але хай буде. Ага, ти даже так хочеш? Ну, це тобі все одно не допомогло. Ітого три шота і один добив. Наступна мішень, я вирішив піти на Хульду. Да, стрьомно, звісно, але... Ну, спробуємо. Да, погнали. Фух. Давай, Поляна, не підведи. <laughs> Спасибо. Дуже благородно з твоєї сторони. Так, і, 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 і. Щоб не заряджати Хульду, то я, мабуть, зроблю ось так. А тепер можна зарядити Хульду. Е, зробимо так. Так. А далі. Блін, якийсь би такий нейтральний хід зробити, але я не бачу нічого такого нейтрального. Щоб в мене не роз'їхалось нічого. Ладно, зробимо тако. Е, просрав одну тройку. Ну, нічого страшного. Хаваємо личинок. Добиваємо Анзоху. Так, і тепер мені треба би зарядити Франца. А я не бачу як і чим. Ладно. Давай в контру. Молоток. Е, блін, зараз це відхилить. Це все діло. Ладно, тоді ставимо ще раз контру. І попробуємо тоді. Зробимо отак. І буде ще тройка.
О, мінус каділь, добре. І цей шнир теж мінус, добре. Заряджаємо тоді своїх зелененьких. Так. І що, робимо кристал? Гормик зняв уклон з цього, дуже добре. Так. Е, ну що, треба валити їх, що? Всіх зразу. Погнали. Мінус цих два, дуже добре. Да, я щось переживав за цей тапок, якщо чесно. Думав, що зараз як нароблю там фігні. Бо і команда, типу, сильна в суперника, а в мене, ну, я не до кінця був впевнений в своїй команді. Ну, нічого, все добре. І так, а ні, чекайте, я спитаю страховку. Коротше, в нас лишилося два тапка, один мій і один ще в когось, і страховку не треба просити, тому я йду ось так. Погнали. Саша тільки що писав, що я виграв йому снікерс. Я такий уї. Уху-ху. Так. Що це у нас за говнополяна така? Щось би тут таке крутнуть, щоб було дуже цікаво. Так, ну що, поки зберемо тут цю троєчку. І все. Можна виходити. Блін. І не знаєш, де краще, бо це рандом така штука, що помилок не пробачає. Ось. Ну, що вона вдарила? А, ну таке собі. У мене жовтих немає, тому ріжемо зразу бронь і будемо валити тут. Так, Елена в нас... А, вона розбойниця, то я, мабуть, краще гепну мамку. Мені так здається. А Урсену я камінцями можу добити. А Річард сильно б'є тільки по центральній мішені, так що, да, я думаю, я зробив все правильно. Олесічка, вибач.
Давайте, добивайте. Є. Все, результат я покажу вам в кінці. Як я і казав, війну ми перемогли. Такі ось нагороди. Да, нічого цікавого. Так, а тепер дивимося на скриню. Нагороди прям топові, звісно. Ну, добре, що я можу вам сказати? Все, така от була війна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу і всім до побачення.